Компанія NaviCAR є ось така магнітола на Ford S-Max. Тут вона вже йде ось таким кліматом, бо якщо брати штатний клімат сюди вставляти, то він тут буде іншого кольору срібного. Ну, хоча можна і купляти без штатного клімата, магнітола буде дешевша. Тут також є управління кліматом. Ось так воно виглядає. Ось так керується. Деякі функції тут є механічними кнопками, деякі функції є ті, що керуються на екрані. Ось так виглядає магнітола. Навігація, Bluetooth, підключення телефону. Тут є різні програми. Налаштування керма. Тут, в принципі, через канблок буде налаштовуватись радіо. Ось так виглядає меню радіо. Що тут є? Радіо, файловий менеджер, управління кондиціонером, еквалайзер. Ось так виглядає. Теми можна також різні міняти. Є на вибір три теми ось таких безкоштовних. Chrome, A C Connect підключення, дублювання екрану телефону на магнітолу, встановлення навігація iGo, Navitel, Bluetooth підключення телефону, Play Market. Тобто працює магнітола швиденько, все відкриває. Ось так Navitel виглядає. Тут встановлена карта України і Польщі. Якщо потрібно, можна встановити карту Європи всієї, якщо потрібно. Так, щоб місця не займало, то встановлюємо тільки карту України і Польщі. YouTube, шторка ось така для швидкого доступу, вбудований Wi-Fi. Ось так виглядає. Кнопочки тут, в принципі, гарно ходять, не є такі, що розхитані. Ось так виглядає.